Привіт, друзі! Сьогодні в кадрі на риболовлі на судака буде новинка 25-го року. Це Azura Solius. Повна її назва SS83L. Це палка з тестом 4-14 грамів. Саме головне, 84 грама важить. Як виробник пише, це Moderate Fast, середньо бистра палка. Ну, по всім видам риби. Дивіться, хтось скаже, що Moderate Fast палкою рибалити судака, ну, ви його не проб'єте. В цьому відео хочу вам показати можливості цієї палки. Може, у когось є, і ви думаєте, вона там якась слабенька, будете піднімати рибу і зламаєте. Хочу показати, як я піднімаю рибу на такій палці. Ще хочу сказати, що умови сьогоднішньої рибалки – це глибини від 1,70 м до 2 метра. Тому, розумієте, мені не потрібна суперпотужна палка, щоб кидати десятки, п'ятнашки. На таких глибинах 5 грам, ну просто шикарно. Стрій на таких невеличеньких глибинах мені навпаки дуже і дуже суперовий. Просто я закидую приманку і не дьоргаю отако, а таку плавнесеньку, плавнесеньку роблю проводку. Дивіться, ну, дійсно такий м'якесенький, мені подобається. Якщо у вас судаки в 3 кіла, там в 2 кіла, то да, може такою палкою буде і складно. М'яка, м'яка. Закидати, як я вже, в мене, ви пам'ятаєте, була палка, я її рибалив до 6 грамів, я вам все це показував. Просто, ну, мені сподобалось. По окуню, окуня не зливає, щуку не буде зливати, а судака до кіла просто січе. І думаю, вам буде цікаво подивитися, як це я все зробив. На цій риболовлі я використовував дві палки, але зроблю нарізку от з палкою Solius. От особисто мені здається, вам буде цікаво глянути. На Solius поставив катушку Fortra Neo 2500, тут нитка Kinetik 0,4.
Ось все, друзі. Ще один. І це на новесенький спінінг. А спінінг називається Solius до 14 грам. Може, і окунь. Поставив 5 грам. Білу резину. Ні, це судак, друзі. Це судак і такий непоганий. От такий. Гляньте. Гарний, гарний судак. І от така палка. Соліус до 14 грам. Палка м'яка. Як виробник стверджує, що це універсал. Самі бачили, судачка так затягнув я в човна дуже і дуже гарно. Тут міляк 2 метра, тому 5 грамів те, що треба. І отакий спінінг. Клівака була просто суперова. Ось все, друзі. Знайшов тут корчі і знову Соліус. І знову, друзі, Соліус. Не знаю, що там. Щось некрупне, може, навіть трішки підбагрив. А може, і не підбагрив. Ні, друзі, це знову непоганенький такий судачок.
Ну скажіть, сьогодні гарно Дмитрик рибалить. Відкрився по судаку. GoPro, знімай відео. Так, хоч би не зацепитися. Це була друга клівака. І все, я взяв. Глибина невелика, тому все використовую цей Соліус. Та й потрібно його спробувати, бо казали, Дмитрик, це не для судака. Палка взагалі не судача. <laughs> А я полюбляю такі м'якесенькі палки по судаку. Виходить плавнесенька проводка. Зараз вода ще холодна, тому він не ганяється, він не активний. Йому потрібно десь там на дні підволачувати. Сильно жорсткою палкою виходить такі великі підкиди і, ну, проводка така, ну, як мені здається, не для цієї пори. Влітку, да, краще повише підкидувати чи різкі такі протяжки робити. А зараз оця палка новичкам буде в нагоді. Вона вибачає те, що ви не вмієте, вона все вам вибачає. Бо жорсткою палкою, ну от, наприклад, я сьогодні собі поставив таку задачу, що не потрібно сильно дергати, а жорсткою палкою потрібно мені... Оп! Ні, це під це був. А жорсткою палкою мені потрібно трішки контролювати свою проводку. То оця палка все вибачає. Тинь. Тинь 5 грам. Була, друзі, включена камера, а я потягнувся і виключив її. Знову. Ну це підсів. Це такий без тюка, сразу скажу вам, підсів. Але ж теж судак і теж з того ж напрямку, блін, підняв, друзі, підняв на палки цього судака. Ікс-віст 2,8 дюйма. Це Ікс-віст 2,8 дюйма. Блін, ну, заковтнув гарно.
У мене завжди це, знаєте, що в забродку, що в човні, я сильно-сильно виматую. Сильно виматую, аж гляньте, от, ну, блін, до першого коліна, до хлистика, вірніше. Так, ну, дивіться самі. На цій точці ніколи не рибалив, раніше сюди не пускали. Ну, от в цю акваторію не пускали. Але я знав, від місцевих я знав, що тут міляк, а дивіться, друзі, міляк, ну все просто, ну там нема води, це остров. Тут остров і такий свал. І є корчі. Ну, я ще оце тільки один раз зацепився, але не в корча, зацепився в камінь. Ну, точка гарна. Зараз ще одного спіймаю і будемо трішки, ну, впиратися в більшу резину. Палка кидає сама. Ну, як і та, в мене ж була, пам'ятаємо, до 6 грамів, ці останні відео я з нею знімав, а оце до 14. Все те саме, хльостка, ну як пльотка, щолк і приманка полетіла. 5 грам я джигую. Тинь. Просто тут міляк. Тинь. Тинь. Поспішаю, поспішаю, друзі. Тому, коли це балакаю, збиваюся з проводки, треба трішки акуратніше. Всі... Ох ти, ось сьо, друзі. Всі хотів сказати... Ні, ну це я, мабуть, щось... А, ні. Це гарне щось просто стає. Воно стає. Це спінінг просто в бублик. І воно уходить, може я просто його забагрив. Може і таке бути. Да, за хвоста взяв. Взяв за хвоста, але є супер у Дмитрика підсак. Ні, не за хвоста, за плавнічок. Знову вимотав. Оце біда в мене. І знову все в прямому ефірі. Дивіться.
Гарний підсак. Була б тканина, то це б, ну, дуже багато було б мороки. А так все достав. Знову кольору цей лох. Суперовий колір лох. Блін, ну такі судаки за пів. Ну такі гарні судачки. Зараз я цього судака ще сважу. Мені здається, тут грам 600 повинно бути. 570. Ну, сказав 600, 570 теж добре. Є, друзі, в мене отака миска компанії Forest. Блін, гарна така миска. От така на 12 літрів. Дивіться, в машині перевозити просто супер. Гляньте, тонюсінька, тонюсінька. Розкладається теж супер, в човна поклали, скинули туди якусь свою провізію і все. Кинули під лавочку, і нічого, все чистесеньке, все чистесеньке буде. Так, зараз обідня перерва, тому потрібно щось собі приготувати. Отака пічка в мене теж компанії Forest. О, дивіться, незважаючи на такий шалений вітер, водичка закипіла швидесенько. О. Зробимо собі перекусик. Все дуже компактно, збирається отако тинь. Тут ще йде така тарілочка. Гарнесенький, гарнесенький чехол. В човні те, що доктор приписав. Та і не тільки в човні, якщо збираєтесь десь на природу, просто шикарна штука. Отако перекусив.
Все сміття туди кинув, запхав під лавку. Супер. Виставив так човна, щоб він мені дув в спину. Тут тонка нитка 0,4. Буде гарно. Гарно буде, тому що не, ну, в такий вітер на товсту нитку видуває і трішки не така проводка виходить, як потрібно. І плюс ще цей спінінг, так як це новинка, мені здається, ну, багато хто казав, що це спінінг не для судака, а я хочу вам показати, що просто супер, судака ловити супер. Особливо, коли ви новічок і щось у вас не виходить, то цей спінінг пробачає все. Якщо сильно жорстка палка, ви дуже там маслаєте її і риба не встигає, то оцією палкою ви сильно не помаслаєте, вона буде на великих вагах провалюватися. А якщо будете акуратненько так все робити, ну, вірніше, вона буде провалюватися, і у вас там силіконка буде нормально танцювати, так як і потрібно. Тому ось мої задачі сьогодні піймати судаків на цю палку і показати вам. По окуню ця палка шикарна, вона просто шикарна. Кажуть, по головню супер, вертушки покидати супер, коливалки супер. А я ось, друзі, джигую. І джигую, вам скажу, гарно. Робимо ще закид. Знайшов точку. Так, хтось іде. Вони скидують газ, мабуть, вони тут і стануть. Чого? Незрозуміло. А у вас? Ось сьо. Дивіться, друзі, цей Соліус зараз скидки, він коштує щось 2300. І оця катушка коштує 2500. Ну, от такий комплект. От такий, друзі, комплект. Хочу сказати, точка гарна. Зателефонував знайомим, ось вони йдуть. Ось вони йдуть, коротше. Ну, це знайомі. Знайомим можна розповісти точку, де клює судак. <coughs> По По спінінгу все вам буду розказувати, показувати. Про скільки він коштує, да, з катушкою, вже, мабуть, вам розказав. Гляньте, судак просто в заглот, в пащу. Приходиться мучитися. Ну, там я не знаю, а отут мілячок. Стрій має цей спінінг Moderate Fast. Як виробник стверджує, що він пробачає новичкам дуже-дуже багато помилок. Ну, я теж хочу це підтвердити. Я просто згоден з виробником. Вибачає всі помилки. Зараз усе вітер, 5 грам, плавнесенька така проводка. Навіть якщо ви захочете швидесенько зробити, він буде згибатися і він вам не дозволить зробити жорстку-жорстку проводку. Мені здається, по холодній воді судак полюбляє оце таке плавну-плавну проводку. А тако! Друзі, і я ж нікого не дурю. Плавнесенька проводка. Казали, не судачина палка. Да вона просто судачила косе і косе. Ну, дрібний, це щось дрібні пішли. Такий дрібнесенький. Отако. Ну, друзі, яка палка, така і риба. Такий лайт. Даже, ну, не потужний, а такий, ну, блін, даже не знаю, як це сказати. Легесенький, плавнесенький лайтик. Ну, такий вже такий непоганенький, з півкіла. Незважаючи на те, що він з півкіла, я його бачили, не брав підсакою. Підняв на палки. Палка зігнулася просто в бублик. Катапультує теж суперово. А, так. Мабуть, він трішки змістився до камиша.
Є. Ось так, отакий вам ракурс показую, як спінінг згибається. І тримає, тримає. Ну, візьмемо цього в підсак. Друзі, ну, мені здається, тут... Давайте зважимо. Ну, це, правда, не крупний, ну, грам 500, 550, мені здається. Зараз зважимо. А ну, що там ваги? Що там глаз? Дивіться, 535.
Отаке вийшло знайомство з цією палкою. Мені здається, я вживу вам показав, як вона працює, як відпрацьовує, як нагружається, як піднімаю судака. Все зважив, все показав. Друзі, ще ось на днях, це 29 числа, в суботу буде виставка в компанії «Flagman» в Києві на аеродромі. Я там теж буду, так що приходьте, візьмете цю палку, потрусите, кому що сподобається, та просто так поспілкуємось. Кому сподобався такий формат відео, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.